Вітаю! В дитинстві я дивилася Шрека сотню разів, і на ньому буквально базується моя особистість. Але чому ж нас вчить перша частина цього мультику? Я думаю, в першу чергу боротися зі стереотипами, що огр, який живе на болоті, може завести друзів та кохання, що кохання буває різним і покохати одне одного можуть навіть драконка та віслюк. У Шрека є мета, і в прагненні спокою він знаходить дещо більше. Я думаю, це показує нам, що якщо відкритися та бути собою, перед тобою відкривається інший світ. Також, що немало важливо, мультик вчить нас приймати себе таким, який ти є. Бо сам Шрек не змінився в своєму характері заради кохання чи друзів, а Фіона обрала бути такою, якою вона була завжди, але боялася засудження інших. На той час перша частина Шреку справді була революцією, оскільки принцеса там це не тендітна дівчинка в сукні, а справжня бойова жінка, яка ще й може ригнути, і її кохають такою, яка вона є. Сенс Шреку в сміливості, що не потрібно боятися, потрібно пробувати та йти до своєї мети, і на шляху ти отримаєш винагороду. Отакий коротенький відосик в мене вийшов. Всім хорошого настрою.